Ремарка, а точніше прохання зачитати е, пункт тринадцять дріб два з протоколу засідання регламентної комісії від нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять третього року, який говорить про те, що ми проголосували наступну редакцію: рекомендувати голові Львівської обласної ради невідкладно внести на розгляд Львівської обласної ради проект рішення про звіт голови Львівської обласної ради без номеру порядку, ну, без порядкового номеру, оскільки ми його там не бачимо. На виконання закону України про доступ до публічної інформації, керуючись частиною другою статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно пункту сімнадцять частини шостої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування. І як голова регламентної комісії, ну, який має слідкувати за регламентом, я би тут додав ще нашу статтю сто вісімнадцяту регламенту, а саме пункт сімнадцять, який недвозначно говорить про те, що голова Львівської обласної ради має звітувати не менше одного разу на рік. Мені б хотілося внести зараз пропозицію по е, проекту рішення, який мав би йти до порядку денного, але ну, зробити цього не можу з тої причини, що я його не бачу на сайті, ну і з тої причини, що е, ну, сесія К К буде відбуватися з порушенням регламенту, відтак мені, як голові регламентної комісії, не пасувало би за це голосувати, оскільки ну, це є грубе порушення. Тому або відкоментуйте, або давайте про це подискутуємо, або, або можливо, ми знайдемо це.
Так, яке питання про е, не, не, неправочинну президію чи про звіт голови? Я так і не зрозуміла, на яке питання маю відповісти.
На даному етапі питання про, на, питання про звіт голови. І ми, на жаль, не почули, ну, принаймні на регламентній комісії ми не почули, е, де подівся цей проект рішення і що нам взагалі з цим робити.
А кому ви питання задавали, що ви на нього відповідь не почули?
Там були представники апарату, я зараз знаю.
Ну, то я так думаю, що це питання треба голові задавати, тому що ініціатором проекту рішення була голова обласної ради.
Так от вони і тут.
Ну, то чому ви говорите зараз, що ви не почули? Ви вперше задаєте мені це питання, пане Романе.
Я не почув, я не почув це від представників апарату, які, е, не, які не могли...
Це логічно, що представники апарату не є виконавцями проекту рішення і його ініціаторами.
Які, я, я просто перепрошую, я, я, я,
Якщо ви зараз задаєте мені це питання, то дозвольте, я дам на нього відповідь.
я перепрошую, я просто не є присутній в залі, відповідно, я не можу, ну, перекричати вас там чи дотриматися якось свого права на слово.
Та ви голосніше кричите, ніж я, бо ви налякали заступника голови обласної ради тільки що.
Вибачте, будь ласка.
Дякую. Значить, для всіх, кому цікаво, чому зник з сайту проект рішення про звіт голови обласної ради, так, звичайно, я, напевно, не є виключенням від попередніх голів обласних рад, які чемно читають регламент і розуміють свої права і обов'язки стосовно наділених мені функцій і повноважень, і в тому числі необхідності звітування перед депутатами. Однозначно заявляю про те, що у дві тисячі двадцять третьому році голова обласної ради прозвітує за виконання своєї роботи і виконання своїх повноважень у дві тисячі двадцять другому році, так як це передбачено чинним законодавством України і так як це передбачено регламентом Львівської обласної ради. У якому форматі, час, місце буде додатково мною як одноосібним ініціатором даного проекту рішення Озвучено і проінформовано, чому рішення сьогодні не є присутнє на сайті, в зв'язку з тим, що воно потребувало доопрацювання для повноти відповідно інформації, яка буде як додаток до проекту рішення, бо якщо ви уважно дивилися попередній проект рішення, то він був оприлюднений без додатків, саме тільки текстова частина, яка не мала відповідного наповнення самого звіту, інформації, кількісних і якісних показників діяльності і роботи. Тому як тільки він буде доопрацьований, він буде відповідно наданий на сайт обласної ради і відповідно він буде е, е, поданий на розгляд і для відповідного звітування. Але разом з тим для анонсу зазначу, що попередньо ми так собі спілкувалися з головою е, обласної військової адміністрації, говорили про те, що традиційно на Львівщині е, голова Львівської обласної ради звітує спільно з головою обласної державної адміністрації, тому ми з ним прокомунікуємо, узгодимо і, напевно, що об'єднаємо дату і час тих звітів для того, щоб була повнота розуміння на, для розгляду громади Львівщини, що відбувається на Львівщині і як виконують свої повноваження і обов'язки відповідно керівники області. Дякую. Стосовно е, правомочної чи неправомочної президії, в мене є прохання до юридичного відділу надати роз'яснення голові регламентної комісії, які терміни повинні бути для того, щоб провести президію і оприлюднити відповідні рішення і проекти порядку денного на сайті, для того, щоб він не переживав, що він приймає участь в чомусь не зовсім е, тому, що відповідає регламенту. Все гаразд, рухаємося далі. Колеги, є ще думки? Юрій Холод, будь ласка.